А ви знали, що кількість завантажень нової версії гри Heroes The Bible Trivia Game нещодавно перевищило сто тисяч по всьому світу? Гра, створена командою однодумців християн, допомагає молоді у вивченні Біблії. Ми, звичайно, сподівалися, що гру завантажуватимуть і гратимуть багато разів, але з іграми ніколи не вгадаєш. Пояснює помічник директора з комунікацій Всесвітньої адвентистської церкви Сем Невес. Завершити рік запуску гри зі спільнотою із більше аніж сто тисяч гравців – це просто чудово. Нова офіційна назва гри «Герої два», адже вісім років тому, в дві тисячі тринадцятому році, вийшла гра «Першопроходець». Проте творці обіцяють, що на підході ще кілька версій, і до неї постійно випускатимуться оновлення. За словами керівника проєкту Heroes Джеферсона Насіменто, рубіж у сто тисяч завантажень був досягнутий лише за дев'ять місяців без будь-якої платної реклами. Звичайно, цифри – це добре і мотивує нас працювати ще більше. Але наша головна мета – дати людям інструмент, який спонукає їх більше вивчати Біблію. Хоча за своєю суттю гра є біблійною вікториною, основний акцент в героях зроблено на тому, щоб спонукати користувачів до глибшої взаємодії з Писанням через вивчення Біблії. Біблійні уроки, які можна вивчати паралельно із проходженням гри, так і називаються «Великі питання». Ми всі знаємо історію Йосипа та його братів, але головне питання цієї оповіді – як ми можемо пробачити нашим близьким, які роблять щось проти нас. Ви починаєте грати в гру, взаємодіючи з історіями, і це призводить до того, що ви ставите серйозні питання і знайомитеся з найбільшим героєм усіх часів – Ісусом. І ось тоді питання стають справді глибокими. На практиці команда героїв використовувала спеціальне програмне забезпечення, щоб визначити питання, пов'язані з Біблією, що найчастіше зустрічаються в інтернеті. Всіх їх зібрали в курс. В уроках згадуються такі питання, як що відбувається, коли ви вмираєте, як упоратися з тривогою та якщо Бог добрий, чому ми страждаємо. Користувачі можуть отримати доступ до біблійних уроків і вивчати їх кількома способами. Самостійно через додаток «Герої», на спеціально створеній платформі вивчення Біблії, яку запустив бразильський телеканал Hope Channel, де є безліч зручних для користувача ресурсів, або приєднуючись до молитовних груп, зазвичай під керівництвом пастора чи молодіжного лідера. Зараз над Heroes працюють понад п'ятнадцять фрілансерів, включаючи керівників команди, розробників, дизайнерів, сі і о та веб-фахівців, творців соціальних мереж та контенту, а також координатора-перекладача.
Коли Heroes тільки вийшла, вона була доступна чотирма мовами – англійською, португальською, іспанською та французькою. Але з того часу розширилася і тепер включає тайську, малайську, корейську, румунську та суахілі. А незабаром будуть додані китайська та хінді. Радимо вам написати службу підтримки, щоб і українська теж опинилася в цьому переліку. Говорячи про досягнення в сто тисяч завантажень, Насименто сказав: «Я повинен подякувати всім, хто допоміг нам досягти цього, членам нашої команди, користувачам, які запросили інших завантажити додаток, багатьом християнським лідерам, які поділилися інформацією у своїх соціальних мережах, і передусім Богові за його керівництво». Правду кажучи, Бог дає своїм дітям різні таланти і креативні ідеї. Чому б не використовувати їх для звіщення Божої вістки?